Може, мені таки увірветься терпець. Я візьму пляшку віскі, диск Бартока і піду до директора філармонії переконати, що зараз слушний час починати виконувати музику Бейлі. Я вже навіть вигадав основний аргумент. Його музику грають навіть на небесах. Всім привіт! А нагадую, що мене звати Марина, і ви на моєму каналі «Що не сказав гід». І сьогодні я знов е, повертаюся до е, письменника закарпатського есеїста Андрія Любки. І е, через його е, коротеньке оповідання ми е, познайомимося е, в такий спосіб, не зовсім е, типовий, з е, композитором е, Бейлі Бартоком. І Барток над Атлантикою. Здається, він мене переслідує. Ходжу на концерти, а його музичними творами, з його музичними творами у Варшаві, у Будапешті. Знайомий призначає мені зустріч на вулиці його імені. У Відні вихожу з підземки і стаю на зірку з його прізвищем. У Берліні він дивиться на мене з наліпки в туалеті. Але перш за все він присутній у закарпатському Виноградові, там, де виріс, де дав перший концерт, де наслухався мистецьких мелодій і сам почав писати музику. Зрештою, звідки виїхав і куди повернувся ще раз, аби ще набиратися мелодій. Він Бейла Барток. Ми з ним сусіди по дитинству. Розминулися всього на якусь сотню років. Але байдуже, у світі були й більші трагедії, бо я його відчую там, попід Чорною горою, де Тиса хвилями шумить, де з виноградною лозою рідне місто говорить, гомонить. А Бейла безсоромний, нахабний, як усі мадяри, нагадує мені про себе за кожної, навіть найгіршої нагоди. Він як сумління, яке починає щеміти в найнесподіваніших місцях. Якось тепер. Далі продовжуємо. Ті, що вже чули музику Бартока, розуміють, чому його зараховують до трійки найвизначніших композиторів двадцятого століття і її до, на, і до найбільших реформаторів. І е, на цьому я е, не буду вже <laughs> більше вас втомлювати, або комусь втому, кому насолоду слухати Андрія Любку. Я дуже-дуже люблю читати його есе і вам раджу і придбати його книжки. І далі е, безпосередньо про Бейлі Бартока, але е, так несподіване.
Як ви вже здогадалися з есе Андрія Любки, Барток народився в місті Виноградів, і це Закарпаття, але за часів угорських це місто мало назву Севлюш. І він дуже рано почав виявляти такі здібності композитора, але музиканта, по-перше. І перший свій концерт він дає в Севлюші першого травня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. І він вразив не тільки своїх слухачів, бо йому було тільки одинадцять років, але директора школи, де працювала його мама, і той директор надає мамі Бейлі Бартока відпустку строком на один рік, щоб вона мала змогу поїхати до Угорщини, до Будапешта і почати надавати своєму сину музикальну освіту.
Музика завжди пов'язана з коханням, і Бела Барток не виключення, бо він багато разів закохувався. І перша його кохана була скрипалька, і її звали Штефі Гейер. Вона була молода дівчина, дуже вродлива, він закохується, освічується, робить пропозицію Штефі, але вона йому відмовляє, і після чого Бела Барток впадає в депресію, і в своєму листі до свого друга він пише, що вже ніколи в житті він не зустріне справжнє кохання і таку дівчину, якою є Штефі. Але трапилося навпаки, і він зустрічає своє друге кохання Марту. І е, сталося так, що Марта була і схожа на Штефі. Вона була е, ученицею е, Бартока, і е, потім згодом вона стає його дружиною. І вона вивчала не тільки музику, е, бо Барток е, її водить по музеях, і тобто він відкриває їй світ мистецтва. І треба казати, що вона, коли вони одружуються, народжує йому первістка. Їй було шістнадцять років тільки <laughs> Марті той, а вона народила сина, і це трапилося двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот десятого року. Ну, треба ще казати, що Марта ще була його помічником, вона що робила? Він робив такі собі експедиції, музичні експедиції, щоб зібрати фольклорні якісь мелодії, і вона їх теж обробляла. Ну, коли що ще він був закоханий в Марту, то з'явилася Клара, і Марта, вона спочатку заплющила очі на ту Клару, але згодом все ж таки це привело до розлучення.
От коли він був ще одружений на Кларі, ой, я перепрошую, на Марті, то з'явилася Клара. І ця Клара, вона була така творча людина, вона дуже полюбляла поезії, але вона не дуже любила самого Бартока. І що робить Марта? Вона заплющує очі на цю зраду і починає, що робити? Вона починає свого мужа виховувати в такому релігійному, в релігійн-, як, як можна казати це правильно, вона його хоче направити на такий релігійний шлях. Але це не допомогло, бо коли вони розлучаються, він знайомиться з Едітою або Дітою Пастарі. І м, ця Діта Пастарі, вона теж була дуже молода, але вона дуже була талановита піаністка. Тому Бейлі Барток закохався в неї і як в дівчину, і закохався ще в її талант. І що трапилось далі, що він розлучається з, зі своєю дружиною, і е, вона з сином повертається на свою батьківщину, і е, згодом одружується на Діті, і вже в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році вона народила йому, ця Діта народила йому Петра. Тобто в двадцять третьому році, да, первісток з'являється від Марти, а вже ні, да, час, зараз я просто ж це не знаю. Ні, в десятому році, да, я вибачаюсь, тринадцять років проходить, і вже з'являється той е, другий син е, Петр. І от цей е, брак е, був е, щасливий, цей шлюб був дуже-дуже щасливий. Е, і е, батько Едіти був музикантом, він грав на фортепіано. Сама Едіта навчалася в Будапештській консерваторії, е, потім вона стала і студенткою музичної академії, і саме там, в цій академії, викладав Барток, і там вони познайомились. Далі вона Була це ж дуже відомою піаністкою, вона гастролювала, і колись вона дала концерт фортепіанної музики в Нью-Йорку, і там видання New York Times написало так, що пані Барток звучить так, нібито її руки зроблені зі сталі, її така технічна тон, то, точність абсолютна, а ігра холодна. Але це, як не дивно, подобається публіці. І вона така була мудра жінка, і тобто вона свою особисту кар'єру ніколи не ставила вище своєї родини, і тому вона обирає все ж таки і ставить на перше місто, на перше місто вона все ж таки ставить свою родину. Далі е, треба казати, що вони і на гастролях е, грали е, разом. Але е, їх таке матеріальне становище, ну це творчі люди, да, і матеріальне становище їх було незадовільним. І е, тому е, треба було давати багато концертів. І е, трапляється така, а, е, така історія трагічна, що тридцять першого січня в тисяча дев'ятсот сорок третьому році в Карнегі-холлі в одному з концертних залів композитор вмирає. А Діта Едіта пережила його на тридцять сім років. Отак. І тут автор статті, на котру я спираю, задається питанням, хто був більшою любов'ю Бартока: Штефі, Марта, Клара или Діта? Ну, <laughs> на це питання можна вам відповісти в коментарях. Отака історія сьогодні. Ще раз нагадую, що за посиланням на моє старе відео, там я ще російською мовою розповідала, то можна почути там більш цікавого безпосередньо про Бейлі Бартока. От, ну, захочу я вам е, закінчити це відео. Все ж таки, ой, слухайте, я зробила закладку і все одно. Так, от. Барток над Атлантикою. Словами е, Андрія Любки. Його музику грають навіть на небесах. А саме чому він так каже, Андрій Любка? Тому що він слухав Бейлі Бартока над Атлантикою.
Ну і на завершення, я вже багато разів казала, втомила вас, що я хочу, щоб англійська мова була офіційною в Україні, і тому я англійською зараз вам прочитаю цитату Бейлі Бартока. Вона дуже-дуже цікава, і вона, ця цитата, свідчить про те, що він був дійсно неординарна людина. It is odd that the Bible says God creates man, whereas it is the other way round, man has created God. It is uh, odd that Bible says the body is mortal, the soul is immortal, whereas even here the contrary is true. The body, its matter, is eternal. The soul, the form of the body, is transitory. Бейла Барток.